Так, співаємо наші звуки.
А.
А,
І. О.
О, И, Е,
У.
Н, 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 М, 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 Л, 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 Т, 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 П, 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 Д, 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 Р, З, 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 Г, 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 К, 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 умница, К, К, Б, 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 В, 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 В. Андрюш, сюда. Молодец, Петя. Ф, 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 Ч, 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 Ч. Ш, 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 Ч, Щ, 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 Ц, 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 Й, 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 Й,
И.
Ю.
Ю. И.
Я. О, є, молодець, Андрій, є.
И.
Ї.
Я.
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 Який знак, звичайно, молодці.
Снова
І знову А. А у нас кольорові квадратики. Який колір?
Желтый.
Жовтий, синій, голубой, блакитний.
Синий. Голубой. Голубой. Блакитний. Гол. Синий.
Твой любимый.
Розовый.
Бірюзовий.
Бордовый.
Червоний. Бордовий. І цифри до нас прийшли. Яка циферка пристрибала?
Один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Два. Три. Четыре. Пять. Восемь.
На ракету сіли? Полетіли до п'яти.
Один, два, три, четыре, пять.
Один, два, три, чотири, п'ять. Пуск! Назад. П'ять, чотири, три, два, один. Приземлились, молодці.
Співати будемо пісеньки зараз, добре? А циферки? Давай. Циферки нам будуть потім потрібні ще. А ми чобіток будемо кувати? А зараз тут. Кую, кую чобіток, подай дядя молоток, не даси молотка, не підкую чобітка. Кую, кую ніжку, поїдем в доріжку, доріжка кривенька, конячка хроменька. Бачите? Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде. А хто дужче побіжить, може носка набить. Ще раз. Хто тихесенько іде, той ніколи не впаде. А хто дужче побіжить, може носика набить. В першому вагоні їде хто? Одна свинка. А в другому дві рибки.
Нет.
В третьому вагоні їдуть хто?
Папа.
Собачки, а скільки їх?
Три.
Три. Молодці. А в четвертому вагоні хто їдуть?
Нет.
Мишки. А скільки мишат? А в четвертому вагоні, значить, їх скільки?
Три.
Один, два, три, чотири.
Три.
В четвертому вагоні чотири мишки.
Он мне приедет сюда.
Я потом перелазить разрешу, когда мы закончим, хорошо? Будем шарики собирать и всех потрогаем. Тоді всіх будемо тримати. І так, заховали очки. Оп, відкрили. Хто заховався? Хто вистрибнув? Рибки! А скільки їх було? Дві! Дві?
Рыбка.
Дві рибки. Закрили очки. О, відкрили. Хто заховався?
Э,
Хто заховався? Хто вистрибнув з потяга?
два.
Хто там?
На.
Собачки, а скільки собачок?
Три.
Точно, ви відгадали, три собачки. Ще раз закрили очки. Відкрили очки. Хто тепер вистрибнув з потяга?
Знаю.
Хто вистрибнув?
Мишка.
Мишки. А скільки мишат?
Три.
Ні, скільки мишат?
Чотири. Чотири мишки. Повернулись всі вони в потяг, а у нас з вами є млинці. Тепер точно сідай, тому що млинці треба збирати.
И красный.
Пара зелених. Пара синіх.
И зеленый.
Зараз будуть в руки. Пара жовтих. Пара червоних. Розбираємо. Нам треба зробити сьогодні змію довгу-придовгу. Добре? Збираємо не млинець сьогодні. Як ми минулий раз збирали? Нам треба зібрати довгу-придовгу зміючку. Ось таку лінію. Пряму лінію.
Я не могу сделать.
Ну, переверни іншим, іншою стороною, буде змія. Молодець, Ірочка, була правильна, не ламай. Тебе все було правильно. Ось цей шматочок приєднуй. Іншим боком.
Чуть переверни.
Ти зробив млинчик, тепер треба зробити змію. Ми будемо зараз приєднуватись один до одного. У нас вийде велика зміючка.
Я получилось.
Мішаня млинчик зробив, молодець. Тепер приєднуємо так, щоб вийшла зміючка. О, змійка вже є в нас частинка змії. Змію робимо, з'єднуємо. Не млинчик з'єднуємо, а змію з'єднуємо.
Змеючку.
Присоединяй, приєднуємо.
Я.
Мішаня вийшла, молодчина, ось цей шматочок.
Когда мне мою змейку такую.
Блінчик ми його вже робили. А тепер нам треба змію довгу придовгу. Давай зараз приєднаємось до один до. О, вже в Петі готова, в Ірочки готова. Іра приєднує жовту, червону з синій.
Давай, цепляй.
Петя приєднує синю до синьої.
Я сама.
З'єднуй.
Цепляй.
Андрюша чіпляє зелену. Чіпляй жовту з цього краю.
Цепляй.
Чіпляй до нас свою частинку. Так, зелена причепилась. Давай свою, Юночка, жовту. Міша, не розбирай змію, для чого? Треба приєднатись.
Мина, змея.
Довга змія, приєднуйся. Приєднались. А ну тепер подивились очком. Яка вона? Довга. Яка вона? Довга. А тепер дві які коротші. Так? А тепер скільки? Три ще коротших, так? Молодці. Широкий. Тримай тобі довгий червоний. Юна, тобі який? Ой, який ще довший. Ой, який довгий придовгий жовтий.
Міша, тобі який? Зелений шнурочок. І треба взяти собі таку саму фігурку такого кольору. Ірочка, бусики свої. Одягнули. Молодчинка, одягнули бусики.
У меня усики.
Вже готові у Ірочки бусики. Якого кольору?
Да, я взял. Еще мне. Да, пожалуйста.
Яку тобі дати ще червону?
И, и.
Назбирати кружечки, шарики наші за кольором, добре? Які висипаємо? Зелені, жо- ой, жовті.